А що пахне? А що так пахне? Мені, зда... Мені прям щось запахло, <laughs> так тут написано, що всі знали. <laughs> Подивись, який він милий. <laughs> Люцика норм? Це не закінчиться, да? Отака. Отака коробочка. Ну, бля, вона йшла, типу, скільки. Я сподіваюся, що там все всередині за... А що пахне? А що так пахне? Мені, зда... Мені прям щось запахло, <laughs> так, але, типу, здалось дуже сильно солодко. Мені прям здалося, що дуже солодко. <laughs> Франція пахне. Сюда. У мене є Почіта. Ахуєнно. Я на нього дивилась, колись хотіла собі взяти, але не купила щось. Не, я не пам'ятаю чого, але не купила, але дуже хотіла собі Почіту. Дякую, Люцику, величезно. Ахуєнно. Обожнюю. Блять, одне з найулюбленіших аніме моє. Подождіть, я покажу вам. Блять. Фанкапопа це раз'єб. <laughs> Типу, пахне Францією. <laughs> Подивись, який він милий. <laughs> Охуєнний. Бля, обожнюю Почіту. У мене ж цей, у мене навіть цей, у мене навіть брелок є. У мене навіть бре- бе- берелок є з Почітою. Бля, мене ж руки трошки трусяться. Де ви цього треки такі бред? А що, що не так з треком? Це, це мій трек, моя музика. Це роз'єб, подивіться. Е, у мене цей. Е, вже трошечки, вже це мій третій фанкапоп. Це мій третій фанкапоп. У мене не так їх багато, дякую, величезно, Люцик. Дуже приємно. Я поняла. Прочитаю. Написано, написано тільки для мене, чат. Не для вас. Не для вас, чат. Читати не для вас. <laughs> А, з Д. Люцик, а скільки ти... Єбать. А що ти наложив?
Скільки ти наложив? Тут написано, що всі знали. Охуєнно, це розйоб. Бля, я щас буду одягати. Тупо мені хижо. Я тут трохи з, з рукожопила, але сподіваюся, тобі сподобається. Майте Бога в серці, чат. Ах, ахуєнно. Просто якщо я, якщо я вийду сам на вулиці, люди, <laughs> люди подумають, що я віруюча якась е, цей. Бля, якщо не, ну, Люцик це своїми руками робив. Люцик, дякую, величезно, це охуєнно. Я вахую просто. Щоб всі знали, що хижо, але тепло. Сука, це, це охуєнно. Це намальовано. Лю, Люцик, це охуєнно. Дякую величезно, це розйоб. Тупо мені хижо. Боже, нарешті в мене є чорний худі. У мене ніколи не було чорного худі. Я так хотіла собі чорний худі, ви не повірите. Люцика норм? Це не закінчиться, да? Це не закінчиться. Я бачу, що там. Ти хотіла повісити це на стіну, але я вирішив зробити це інакше. Бля, руки трусяться.
А, блядь. <laughs> Єбать, це роз'єб. Тупо. Що ти голова, ти що долбойоб? Це роз'єб. Це роз'єб. Це роз'єб. Це роз'єб. Це тупо роз'єб. Блядь, Люцик, дякую величезно. Боже. Це, ну, ну, Логан, і де ти зараз? І де ти? <laughs> І де ти? А, сука. Не зміг знайти нормальну коробочку, але головне не обгортка, що всередині, сподіваюсь, тобі сподобається таке поповнення колекції. Чекайте, бо я всі лістівочки зберігаю. <laughs> Сюда. Сюда, манюні. Сюда. Єбать. У мене є золотий Гаррі Поттер тепер. Охуєнно. Боже, яка вона мила, в неї тут ці. В неї тут полунички в... як сережки. Джерміона. Та, що, та, що Візлі. Та, що, ти, ти що Гарік, ти що Потний. Ти що Рон. Сюда. Ти що Драко. Боже, як же херово на камері видно. Альбус. Сюда. Оце в мене буде перегляд. Гагрід. Дякую, величезне, Люцик. Дякую. Єбать, це розйоб. А що одягать? А що одягать? І футболочку, і кофту? Дякую, величезне сонечко. Поцілувала обійняла.
Які в мене, в мене чисто Ітачі, е, Почіта і Грут маленький. <laughs> Все, заебись, мені дуже подобається. Дякую величезне, сонечко. Щас піду одягнусь. <laughs> Помайте Бога в серці. Роз'єб? Дякую, це величезно. Блядь, це мене радості буде. Я чисто дивлюся, блядь, ну, ну, <laughs> сука, охуєнно. Блядь, як я заношу, чат? Ви тепер мене будете бачити суто в мені хижо. <laughs> Майте Бога в серці, блядь. Ну і футболка, футболочка з Логаном, ну це чисто, ну. Це прям база ґрунт.